Я почну з двох моментів, щоб було зрозуміло: загальнодержавне китайське і персонально китайська теза буде. Загальнодержавна: ми варвари. Китайській культурі, китайсь, китайській території, серединній державі, як вони себе називають, вона посередині світу знаходиться. П'ять тисяч років. І за цей час вона безперервно так чи інакше існувала, ця держава чи протодержава. А вона була і захоплена, і була колонізована, і, і знов звільнялася, і знов така, і знов сяка, і знов така, і знов сяка. Ну, але десь так п'ять тисяч років можна нарахувати. Досягнень багато від пороху до папіру, так далі і тому подібне, так що є заслуги. І тому ми всі навколо, оскільки ми живемо, ну, менше на земній кулі, там, ну, починаючи навіть з давня Греція, це такі молодики, це такі діти, такі, ну, дуже не, не, не похилого віку. І, відповідно, все решта це варвари, і вони просто не, не розуміють, як жити. А от ми, китайці, розуміємо китайці як сукупність. А тепер про персоналії китайські. Це дуже всіх дивує, і багато європейців просто, просто заскочені. Якщо ви спіткнулися і впали де-небудь на теренах Китайської Народної Республіки, просто впали. Якщо ви думаєте, що вам хтось підійде і допоможе піднятися, це неправда. Вам ніхто не допоможе. У вас своє життя, у них своє життя, і якщо ви впали, то, будь ласка, порайтесь самі своїми проблемами, а ми допомагати не будемо. Це якраз одна з таких дивних моментів. Всі мої західні, ну, європейські друзі, які були в Китаї, кажуть, що абсолютно не зрозуміло, як там з'явилася комуністична, тобто комунізм – це ж комуна, це ж сукупність людей. Вони шалені індивідуалісти, вони шалено ні на кого не дивляться, окрім як на себе, як нація в цілому не дивиться навколо, а, або дивиться так, щоб зробити навколишнє середовище залежним, так чи інакше, від себе. І оце і все. Тобто персоналії китайські і китайці як сукупність, вони мають достатньо дивний, з огляду на європейські традиції, на європейську етику, на європейську, до речі, естетику так само. Вони зовсім не схожі і, і так далі. Тому у китайців не, не є і не може бути ніяких дружніх стосунків.